Hello, hello, my dear kids! Welcome to my video. Welcome! Ласкаво прошу to my video. До мого відео. Now we will practice. Ми попрактикуємося. And why? Але чому? Тому що на наступному уроці на нас чекатимуть гості, які завітають для того, щоб перевірити і поцікавитися, як же ми працюємо. Тому давайте покажемо себе з якнайкращої сторони. І для цього нам необхідно пригадати деякі вирази. А саме is there any та are there any? Можливо, ви вже щось пам'ятаєте. Обидва ці вирази служать для побудови запитань і означають, чи є щось у якомусь місці. Але не дивлячись на однаковий переклад, ці вирази використовуються для різних випадків. Тому зараз ми з вами спробуємо пригадати, у яких саме випадках. І для цього look at the screen. Подивіться на екранчик. Я запитаю два питаннячка, а ви порівняйте їх і спробуйте з'ясувати, чому я використала в обох запитаннях різні вирази. Listen. Is there any ham in the fridge? Is there any ham in the fridge? Друге питання. Are there any apples in the fridge? Are there any apples in the fridge? Так, у вас є час подумати, в чому ж різниця. One, two, three, four, five. Хто здогадався, тому мільйон балів. Отже, is there any використовуємо, коли предмет один. Чи є один предмет в якомусь місці? Is there any ham in the fridge? Або ж are there any apples in the fridge? Тут уже здогадалися. Використовуємо, коли предметів більше, ніж один, у множині. Чи є яблука у холодильнику? Так, звісно. Отже, пригадали трошечки, тому сподіваюся, що на уроці з цим проблем у нас не виникне. Okay, now let's practice, my dear friends. Давайте попрактикуємось, мої дорогі друзі. Я казатиму вам питання на українській мові, а ви спробуйте перекласти його на англійську. Тож, думаємо.
Чи є яйця в холодильнику? Чи є яйця в холодильнику? Що використаємо? Is there any або are there any? Хто здогадався? Are there any eggs in the fridge? Так, тренуємось далі. Чи є молоко в холодильнику? Чи є молоко в холодильнику? Are there any або is there any? Is there any milk in the fridge? Well done! Якщо здогадалися, то розумнички. І останній приклад. Чи є помідори в холодильнику? Чи є помідори в холодильнику? Хто здогадався? Are there any tomatoes in the fridge? Very good. See you tomorrow. Побачимось завтра.